Привіт, Київ, Україна. Сьогодні в нас вже друге квітня. Погода паршива. Вчора був дощ, сьогодні дощ. Ну, сьогодні хоч так воно щось таке морось. А вчора це вообще взагалі було. Так, зараз я знаходжусь на станції Мінська на Оболоні. Приїжджала сюди по своїм робочим вопросам. І тут є, скажімо так, риночок. Правда, я не знаю, як він називається. Є в нього назва, чи просто це Мінський ринок, чи ринок на станції метро Мінська. Не знаю, ну такий доволі великий риночок, критий. І тому пропоную, раз я вже тут, зайти і подивитися, що тут продають, який асортимент, що купують люди і взагалі, що тут а, пропонують. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінімось, ставимо, нажимаємо на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що, йдемо подивимось, що в нас тут цікавого. Смотрим, що у нас тут по овощам. Молода капусточка дев'яносто, помідорчики сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, редисочка у нас по вісімдесят, є по сто сорок помідорки, ага, ківі по сто сорок, огірочки по сто двадцять. Так, що у нас ще? Ага, ну, картопелька тридцять п'ять гривень. Так, така палаточка з овощами. Що у нас тут є ще? Далі пішли в нас, пішов на содяк. Ладно, пройдемось, подивимося, що тут, що тут ще є в нас на цьому ринку. Бачу м'ясний якийсь павільйончик, стоїть черга. Давайте подивимось, що в нас тут по м'ясу. Так, підемо сюди. Бо я якось не так зайшла, бо в одні тільки шмотки. Ну-ка глянемо. А кості по п'ять гривень, нирки свинячі по сімдесят п'ять, обрізне ребро шістдесят вісім, рубець телячий п'ятдесят п'ять дев'яносто за кілограм.
Сало домашнє сто сімдесят вісім, фарш є асорті сто п'ятдесят, ну сто шістдесят гривень. І фарш з індика сто сімдесят. Ковбаски також по сто сімдесят. Так, а отже м'ясо. Лопатка сто вісімдесят вісім, яблучко сто дев'яносто п'ять, ребра сто дев'яносто шість. Надпочечник свинячий сто дев'яносто п'ять гривень.
Да.
Філе сто вісімдесят,
Еще больше.
окіст куриний по дев'яносто. Тушка курочки теж по дев'яносто гривень. Шия п'ятдесят. От качка по-домашньому сто дев'яносто шість гривень за кілограм.
Отлично.
Так, філе індика двісті вісімдесят три гривни.
И две пельмени.
Есть також тушоночка за одну штучку сто десять гривен. Є свинина, є свинина, є говядина. Стегно індички двісті тридцять сім гривень. Ну, от такий в нас лоточок по м'ясу. Так, далі бачу ще овочі. Давайте підемо подивимося. Тут у нас що таке? Ага, картопля тридцять п'ять, яблука п'ятдесят. От таке щось не поймі, що все по десять. І тут також все по десять. Така от розпродажа. Все по десять гривень. Так.
Раніше так дуже допомагали, а зараз
Ага. Так. Редисочка по сімдесят.
біженці там осталось.
Молдова виноградик по сто гривень. Ага, солодка полуниця в нас двісті. А поки дивлюсь, ага. Так, яйця, що тут у нас? Від молодої куртки п'ятдесят два, фермерські п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. Ага. Є навіть м'ясо перепелів тушковане по сто двадцять гривень. Так. Найдорожчі яйця Супермакс по сімдесят п'ять гривень. Так, огірочки, капусточка. А потім, а почому огірочки і капуста?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. І то, і то сто п'ятдесят, да?
Ну, огірочки сто п'ятдесят, капуста квашена також сто п'ятдесят, грибочки сто, така редисочка з Одеси сімдесят, а домашня вже по вісімдесят. Молода картопля по дев'яносто гривень. Морква п'ятдесят, картошка домашня по сорок п'ять. Так. А почем капуста квашена?
Капуста вот такая сто и сто сорок.
Ага, сто, сто сорок, дякую. Ну, отак, сто, сто сорок, а там по сто п'ятдесят. Так, якийсь такий риночок цікавий. Ага, бачу рибку, подивимось рибку. Так, скумбрія двісті вісімдесят, оселедець сто вісімдесят п'ять. Івасі по сто десять і кілька малосольна по сто п'ятдесят гривень. Філе мерлуза триста дев'яносто п'ять, пангасіо сто дев'яносто. Так, минтай сто сімдесят вісім. Так, кусочки судака двісті тридцять гривен. А это икра, да, или ж?
Намазочка, не, сьомга рублена.
А, з- а, ага.
Є сьомга кусочками, а то така намазочка.
Ага. Ага, я зрозуміла. Угу. Така от замазочка по сто двадцять гривень. Що це у нас таке, карасики? А по чому карасики?
сто сорок.
сто сорок. Карасики по сто сорок. Ой, глянемо, що тут у нас. Рожева картопелька, цибулька. А картопля почем? тридцять п'ять. А який це сорт? Ага. Так, морква сорок вісім. Ага, огірочки сто тридцять. Угу. Ага, а, ну да, ровно. Брокколі сто п'ятдесят. О, молода картопля по п'ятдесят. Є по сто. Є огірочки по сто вісімдесят гривень. Так, ладно, подивимося, що ще тут є. Бо якось зайшла і щось все швидко закінчилося. Я маю на увазі овочі. Ну, так взагалі риночок не маленький, але я так дивлюся, що воно якось більше по шмоткам, наче. Ну, Зараз зайдемо ще з іншого боку, подивимось, що є. Так, бачу ще магазинчик з рибкою. Глянемо, скумбрія триста дев'яносто, горбуша чотириста дев'яносто, малосольна скумбрія двісті вісімдесят, скумбрія провісна триста дев'яносто гривень, кілечка сто п'ятдесят. І вон є також ця замазка, але тут вже сто двадцять п'ять гривень. Масляна чотириста сорок, філе сьомги дев'ятсот вісімдесят гривень, а філе оселедця двісті п'ятдесят. Йдемо далі. Так, ще бачу якісь овочі. А по чому картопля?
По сорок.
По сорок картопля.
Я дуже рада, що ви в мене скупилися.
Так.
Я це з цієї бутилки, поки її цей.
А огірочки почем?
сто двадцять, дівчинка, свіжої.
сто двадцять, ага.
Є малосольні.
Отсюда. А малосольні почем?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Там часник.
Дякую. Ага. По сто п'ятдесят. Так. Що тут є? Тут у нас пішли ковбаски. Глянемо. Теляче кільце сто сорок за кілограм. Краківська триста двадцять п'ять за кілограм. Вінницька рубана двісті сорок шість гривень за кілограм. От я би взяла б щучку, але її немає. Є от корейка двісті двадцять. А ні, от є щока м'ясна по сто гривень. Цікаво, скільки вона заважить. Рулет курячий сто дев'яносто дев'ять. Паштет гусиний сто тридцять гривень. Є зельц з перцем по сто сорок гривень за кілограм. Щока така вона завелика. Мені б щось поменше. Так, варена ковбаска лікарська двісті, любительська сто дев'яносто шість, переяславська з язиком двісті гривень за кілограм. Сарделечки, сардельки з маслом сто дев'яносто, сардельки з сиром також сто дев'яносто гривень. Сири. От якась акція салямі серенада триста гривень за кілограм. Однако акція європейський гасін триста сімдесят, Звенигородський екстра триста п'ятдесят гривень за кілограм. Є також масло вісімдесят два відсотки дев'яносто, є по сорок, Є навіть по тридцять дев'ять гривень. Отаке масло Переяславське чотириста. Масло екстра триста шістдесят гривень. Масло Гасін триста гривень. Так. Ага, це каша перлова шістдесят шість гривень. За скільки? За пів кіло. Так, що у нас тут? Тут у нас, ага, такі сири от. Лазурь золотий п'ятсот п'ятдесят, сири з плесенью. Дорблю шістсот сорок, горгонзола п'ятсот сімдесят п'ять гривень вісімдесят копійочок. Є молоко два з половиною відсотка тридцять п'ять гривень. Сардельки домашні двісті вісімнадцять. Сало по сто вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Так, м'ясо сиров'ялене двадцять дев'ять з копійками за сто грам. Это что у нас? Салямі триста вісімдесят п'ять. Якийсь Блу Італія триста вісімдесят гривень. Що ще у нас тут можна подивитися? Масло екстра сто сімдесят вісім гривень за п'ятсот грам. Масло вісімдесят три відсотка п'ятдесят грам. Ой, п'ятдесят гривень. Так, ну що ще? Ну, тут є які такі ковбасний павільйончик, зайдемо, глянемо. Сардельки двісті двадцять, сосиски дитячі двісті двадцять дев'яносто. Так, кабаноси двісті гривень дев'яносто копійочок. Українська для дітей ковбаска сто вісімдесят дев'ять. Так, щока, щока. А щока є у вас? А, ага. О, все добре. Вирізка запечена двісті дев'яносто три гривні. Скільки? Ага, дякую. Родина.
шістдесят два п'ятдесят.
А, да, давайте. Так, і є творог по сто гривень за кілограм. Так, шиночка київська триста вісімнадцять, рулет президентський триста тридцять гривень за кілограм.
Там ще щас я добавлю.
Чипси куріні вісімсот п'ятнадцять гривень за кілограм.
Ну, ось, ось такі от ціни. Так, купила я цю щочку. Вийшла на шістдесят сім вроді гривень. Спробуємо, яка вона в них. А так вона стоїть сто гривень за кілограм. Ой, я, кажись, лоханулась. І гарно лоханулась тут.
Дайте мені, будь ласка, там, е, по-моєму, ця копчена, як вона там називається, лопатка.
Ціна тижня щока копчена вісімдесят гривень за кілограм. Ой, щока м'ясна сто гривень за кілограм.
Ви її цілу даєте чи А скільки там її йде?
А баварська салямі сто дев'яносто гривень за кілограм.
Будь ласка, якщо можна.
Отаке от сало львівське сто шістдесят гривень. Також ціна дня домашня ковбаса сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ошийок свиний копчений двісті двадцять гривень. Рулет президентський триста десять гривень дев'яносто копійок. Це що у нас? Сальтісон домашній сто двадцять шість гривень за кілограм. Що тут?
Ну, давайте сімсот.
Сардельки сто дев'яносто гривень.
Так. Хорошо, і дайте мені зараз кусочок, зараз скажу, як називається.
Сардельки домашні, ну, також по сто дев'яносто гривень.
А.
Сосиски м'ясна гільдія королівський з сиром по двісті п'ятдесят гривень.
Е, оцей карбонат телячий паровий. Ви його ріжете, ні? Ну, такий грам на чотириста, якщо можна.
Ну, також можна придбати гречку по тридцять гривень, булгур п'ятдесят одна гривна і рис довгий по сорок сім гривень.
Це я можу забирати?
Так, ну що, я так розумію, це все. Це все. Так, ще я бачила точку з овочами біля входу в метро. Щас там стояла черга. Зайдемо, щас подивимось, підійдемо, що там, чого там черга стоїть. Глянемо, що тут. Груша шістдесят. Так, помідорки сто тридцять п'ять, огірочки сто двадцять. А картоплі немає? Ні, немає. Мандаринки солодкі вісімдесят і полуниця по двісті гривень. Ну, ось така от невеличка торгівля біля станції метро. Ну що, друзі, пройшлись по риночку. Ну, що можна сказати? Ринок такий величезненький, критий, це добре, але, ну, шмоток там більше, ніж продуктів. Овочей так, ну, маловато.
Є яйця, риба, м'ясо. Ну, в принципі, як і на будь-якому ринку. Ну, не знаю, коли я казала, що квашені огірки да квашена капуста там за сто гривень, сто двадцять гривень, це дорого, то я помилялась. Тут взагалі по сто п'ятдесят гривень. Ну, картопля є стара по тридцять п'ять, є по сорок, морква п'ятдесят сорок вісім. Ну, взагалі ціни такі, ну, такі, як і усюди. Тобто нічого не дешевіє, не знаю чому. Ой, молода картопля по сто. Ну, така молода картопля трошки зелененька по п'ятдесят гривень. Ну, навіщо брати зелененька, зелененьку? Є розпродаж, все по десять гривень. Ну, ви бачили, да, цей розпродаж? Щось таке незрозуміло. Трошки того, трошки того. Майже зовсім обрізаний баклажан. Ну, ну що, маловато. От овочів маловато. Хотілося б, звісно, трішки більше. Ну, може, тому що сьогодні будній день. Може, у вихідні, у вихідний день тут якось, скажімо так, пожвавіше. Не знаю, хто тут живе, напишіть, як тут проходить торгівля у вихідний день, ну і взагалі, як ви користуєтесь цим ринком, скуповуєтесь. Ну, а так, ну, ну так, розташування взагалі таке, скажімо так, добре, бо люди виходять з метро, йдуть додому, ну і по дорозі, скажімо так, якщо щось там так срочно треба, щоб не заходити вже до магазину, то можуть купити тут. Ну що, друзі, дякую всім, що прийшли зі мною, прогулялися, подивилися ціни асортимент. І всім, як завжди, гарного дня, тихого дня. І всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.